Доброго всім ранку. На годиннику 8:57 і ми вже не встигаємо на завіз. Впрочем, як завжди. Йдемо в обнову, подивимося. Подивимося, може щось та й буде красиве. Побачимо вже. А запізнюємося через те, що бляха гребані затори. От виїжджаєш швидше, їх немає. А от 8 година, 9 – це якийсь треш, справді.
Приречені Господи.
Перше, куди ми забігли, це на відділ із взуттям. Ми знайшли декілька пар від Nike. Різні моделі, але були вбиті. Була оригінальна сорочка від Ralph Lauren, Polo Ralph футболка, світшот, були ось такі вбиті Adidas штані, полосата футболка скинули і зіп від Converse, який ми брали попереднього разу, він досі тут залишився. Новий з етикетками джемпер від Stradivaruys. Були велосипедки від Reebok, такі вінтажні, на жаль, лого було потріскане і ми їх не взяли. Тут просто любов. Я точно знаю, що моя дитина буде ходити в таких брендах з секонду. Ну це просто. Nike Air Force в чорному кольорі також були вбиті, хоча для експерименту могли б і взяти. Сумочка від Louis Vuitton, не впевнена в оригінальності, але вона була дуже покоцана, тому ми, звісно, її відкинули. Чорний порик від Nike, але там якась була футбольна команда, тому, звісно, ми його не взяли. Міні-бек в бежевому кольорі, також з якимось хлором. Оригінальні Stan Smith в нормальному стані, я б сказала, ми їх не взяли. Далі були ось такі якісь Nike, не впевнена, що там з балонами, але показала на відео проблемку. Далі тут у нас Adidas, ну також таке собі. Так, на відео дві пари кросівок. Відгадайте, яку із них ми взяли додому. Останню річ у секонді ми знайшли оригінальну футболку від Diesel, але відкинули. Ну і в нас вийшла висновку така сума. Непогано. Ми вже вийшли з секонду. Йдемо. Ой, мене чути, не чути. Хочемо взяти каву і, якщо чесно, сьогодні обнова взагалі нас не порадувала, тому що дуже мало брендів. Але щось взяли і покажу вже ближче, як приїдемо додому. Давайте спершу покажу вам цю красотку. Курточка від бренду Nike, як нова просто. Фурнітура. Це оригінал, вишитий свуш, капюшончик, рукавчики. І ось так виглядає зад. Вона, мені здається, більш така жіночна курточка. Тобто дівчатка, жінки, хто нас дивиться, можете собі пригледіти, це розмір десь емочка, SM, десь так. Пух не збитий, дуже якісно виконана, стан ідеальний. А далі хочу показати вам красунів, які забрала з пошти. Ось такі, це моя просто найулюбленіша модель кросівок. Вони будуть доступні у нас в інстаграмі. І ось такий ще колір замовила.
Це розмір, зараз скажу, 37,5, а цей, здається, 39-40. Так, це 40 розмір. Дуже класно. Стан прикольний такий. Ну, їх відчистити гарненько і буде супер. Коротше, зараз буде прикол за тапочки, які я дуже давно хотіла. Це насправді не такі, але вони дуже схожі приблизно до таких, яких прикріпляю тут. Блін, я їх 100 років шукала, я їх шукала за кордоном, не могла ніде знайти. І на сайті вони дуже дорого коштували, я не хотіла щось замовляти. І от мені попались ось такі тапульки, гарно їх відчищу. Щоправда, не мій розмір, але, можливо, якась дівчинка захоче купити. Вони такі класні, дуже почищу їх, кажу, і будуть супер. Сьогодні вдалося натрапити на ось такі адідаси Ozweego. Просто нереальні. У мене ж самої така ж модель, і вони просто дуже зручні і дуже гарно носяться. Взяли на експеримент, хлопець собі взяв ось такі Adidas. Дві весняних таких курточки від Berghaus. Цей фіолетовий колір, це щось, якийсь треш, дуже красиво виглядає. І ось така блакитна. Олег знайшов прикольні велосипедки від Nike. Нереальні. Так, юбка від не знаю чого, дуже класний денім. Гарно виконана. Далі йде ось такий купальник від Adidas вінтажний з вишитим логотипом. А ця сорочка — це просто щось нереальне. Я коли побачила, я офігіла, тому що в мене капець. Я обожнюю такі сорочки від Polo. Тут ще й чорний вишитий логотип. Нереально жіноча. Далі ось така від Tommy, білосніжна, котонова. Також прикольно. І ось такий лонгслів від Nike. А хто казав, що займаючись таким ділом, в тебе вдома буде чистота? Тепер я розумію дівчат, які знімають студії. Ну що, показала знахідки, а тепер можемо, в принципі, оцінювати наш улов в коментарях. Буду щиро вас рада там бачити. Відкрий. З самого раночку, на годиннику 8:30, мені захотілося бургера.
Дай тобі поїсти.
Який класний дитячий костюмчик. Милота просто. Вінтажна рібка. Який це рік? Який це рік? Не пише, який це рік. Але він таки справді крутий. Шкода, що трошки вже підуставші. Ну, понятно, бо це ж вінтажні, вони старенькі.
Ну, покажи ж цю сукню. Дуже класна від Zara. Так, на другому секонді знайшла сорочку від Calvin Klein, щоправда, не впевнена в оригінальності, але дуже сильно змахує на оригінал. Не знаю, підкажіть. Футболочка з вигорівшим горлом, але гарна дуже. Колір бомбезний. Трошки, що тут цікавого по барахолці. Коротше, перше подумала, що це оригінальне, але потім глянула і... Палючка, палючка. Ну що, привіт. Коротше, зранку ми їхали, взагалі ми сьогодні встали дуже швидко, але щось пішло не по плану, ми все-таки запізнилися на завози. Як завжди, коротше. І ще й, попри те все, почалася повітряна тривога. І он, як ви бачите, Євромікс стоїть. А тим часом ми були вже на двох секах. Нічого толком не знайшла, але покидала в Інстаграм декілька пар взуття, які люди можуть викупити зразу. От. Тому підписуйтесь на наш Інстаграм, щоб швидше бачити новинки, тому що це відео не зрозуміло, коли вийде, і так вже може не бути. От, продаю одразу в своєму Інстаграмі. От так, чекаємо на Євромікс, можливо, щось там цікаве знайдемо, тому що ми ж там сьогодні не були. Йдемо пити, як завжди, по каві. І все. Вперше побачили Стон, блін, палюка. Але каже Олег, я вперше побачив, я хоча він виглядає, цей значок. Тут щось таке відкинули з плямами. Це бершка штани кілота. Спортивки треба чистити. І ось така фліска від Регато. І все. А то все покажу вже вдома. Коротше, сподобався костюмчик. Не знаю, якийсь треба його просто почистити. І заберу, можливо. Наша сумка. Тут в мене простенька, на якій я дуже часто роблю огляд. <laughs> Звичайно, простенька. Тут в мене посилки, які зараз готуються до відправлення. Зараз їдемо відправляти. І тут ящик. До речі, відгадайте, на яку суму замовила у нас клієнтка цей одяг. Оригінальна фліска від бренду Columbia. Знедавна почала брати цей бренд. Мені чомусь він дуже сподобався. Це оригінал, вишитий логотип Неймовірно красиво виглядає, тепленька. Далі футболка від Berghaus, також така вінтажна, прикольна. Так, далі взяла чомусь ось цей костюм. Мені він дуже сподобався, це звичайний костюм. Його тільки треба гарно попрати, почистити і буде вже ляля. Далі худі від Puma в розмірі XS. Також треба дуже гарно привести його до порядку, гарно почистити. І останнє це ось такий Under Armour худак в кольорі хакі. Також треба буде гарно попрати, почистити. Так, дивимось далі, що я взяла. Ось такий новесенький топ від Missguided в розмірі M. Новесенький просто, за рахунок того я його і взяла. Далі є ось такий боді від Missguided, також дуже класна, приємна до тіла тканинка в розмірі M також. Це класний боді в кольорі Camel. Далі в нас іде вічна класика від Polo Ralph Lauren в розмірі XS сорочка в синьому кольорі із жовтим логотипом вишитим. І три базових футболки, які потрібні просто кожній. Я вважаю, ось така від H&M іде топом рожева. До речі, камера не передає чомусь колір. Далі в нас іде ось така біленька оверсайзова і оверсайзова рожева від Primark. Дуже класно, стан ідеальний.
Ну все, з оглядом ми завершили. Буду щиро вдячна почитати ваші коментарі, як вам знахідки. Оцінюйте від 1 до 10, як завжди. І зараз все відправляється в стірку. Блін, я знову сказала стірка. <laughs> Прям нас люди виправляють, капець, що я говорю стірка, де прання. Так, все відправляється в прання. Правильно. Я ніяк не можу відучити себе, тому що привикла казати стірка і отак от. Тому все відправляється в прання. <laughs> Давай. Вже приїхала з пошти. Забрала для вас дві класні речі. Зараз покажу.
Перекупила в інстамагазині ось такий світшот в лавандовому кольорі від Levi's. Камера трохи не передає, я не знаю чого. Вроді нормальна камера, вроді ні. І ось такий класний чемпіон в такому красивому м'ятному кольорі. Розмір емочка. Вишиті логотипчики. Красивезний.
Ну що, наш тиждень походу на секонд закінчився. Я буду рада почитати ваші коментарі щодо завозу, як вам він взагалі сподобався чи ні. Також буду рада бачити вас на своїх платформах в Інстаграмі, в Тіктоці. І підписуйтесь на наш Ютуб, ставте лайки, дзвіночки, щоб першими бачити наші відео. А ми зустрінемося в наступному влозі. Всім па-па!